Сьогодні у випуску дізнаєтесь про таке. У Львові охоронці вигнали з караоке чоловіка, бо той зробив зауваження туристам через російську попсу. Електронний квиток у Львові запрацює з четверга, але лише у тестовому режимі. Що це означає та кого зачеплять зміни? Порятунок життя, що об'єднав увесь Львів. Маленька Вікторія Полюга отримала найдорожчий у світі укол від СМА.
Україну чекає нова хвиля коронавірусу. За словами головного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, сплеск ковідної недуги припаде на кінець січня. За прогнозами, хворих стане набагато більше, а летальність буде вищою порівняно з 2021 роком. Тим часом упродовж доби коронавірус підтвердили у 5,5 тисяч українців. На Львівщині цей показник доволі невисокий, майже 200 осіб. Однак динаміка негативна.
Навіть порівняння декількох останніх днів говорить, що ми вже починаємо відчувати нарощування кількості захворілих. Якщо позавчора в нас було 130 з невеликим, то, як я вже сказав, вже вчорашній день 195 випадків. Це є наслідки фактично отої ситуації післясвяткової.
Загалом в Україні від ускладнень хвороби померли 200 людей протягом доби. Водночас спостерігають позитивну динаміку тих, хто одужав. За минулі 24 години понад 7 тисяч українців виписали з лікарень додому. Більшість шпиталізованих є невакцинованими.
Пацієнти, які поступають в нашу лікарню, вони є нещепленими. Це теж є дуже важливий момент, на якому хочеться наголосити. Ці пацієнти, які знаходяться в нас, вони мають важкий перебіг. Кожен другий пацієнт, якщо не кожен з них, є кисневозалежним.
Загалом в Україні повний курс імунізації пройшли понад 14 мільйонів людей. Також у МОЗ планують найближчим часом розпочати вакцинацію дітей віком від 5 років. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я дозволили анулювати фальшиві ковід-документи. Для цього людина повинна звернутися до сімейного лікаря. Своєю чергою медик інформуватиме поліцію про підроблений документ. Назар Міліневич, Тетяна Юркевич, «Правда наживо», телеканал НТА. Російські найманці двічі обстріляли українські позиції на сході країни. Вогонь відкривали поблизу містечка Піски. Бойовики гатили з великокаліберної зброї. На щастя, ніхто з українських військових не постраждав. Нагадаємо, вчора під час бойового завдання у зоні ООС загинули двоє українських воїнів. У штабі Об'єднаних сил розповіли деталі трагедії.
Під час виконання бойового завдання на замінованій ділянці місцевості внаслідок підриву двоє військовослужбовців Об'єднаних сил дістали поранення, несумісні з життям. Командування та особовий склад Об'єднаних сил висловлюють щирі співчуття рідним та близьким героїв, які загинули за Україну.
Росія почала до кордонів з Україною перекидати гелікоптери. Про це інформують американські медіа. Зокрема, у статті New York Times йдеться, що нині біля рубежів з Україною є понад 100 тисяч бійців. Більше того, росіяни з кожним днем посилюють військові позиції.
Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв оголосив про завершення основної місії ОДКБ Україні та виведення миротворчих сил із 13 січня. За словами керівництва Казахстану, ситуація вже нормалізувалась і протести вдалося придушити.
Основная миссия
Основна місія миротворчих сил ОКБД успішно завершена. Через 2 дні розпочнеться поетапний вивід миротворчого контингенту.
Объединенного миротворческого контингента ОДКБ.
Нагадаємо, протести у Казахстані почалися 2 січня. Вже через 3 дні уряд Казахстану відправили у відставку. В Алматі люди захопили адміністрацію. Згодом стало відомо про захоплення аеропорту Алмати. Влада міста почала антитерористичну операцію. Надзвичайний стан запровадили на цілій території Казахстану. Назар Міліневич, телеканал НТА.
Росія може піти у повномасштабний наступ на Україну вже в лютому. Про це написали в американському виданні The New York Times. За даними американських військових, зараз можливостей розпочати широкомасштабну військову операцію у Росії не так вже й багато. І велику роль тут відіграє погода, адже для просування вперед важкій військовій техніці потрібна тверда земля. Відтак наступ навесні просто неможливий. Ба більше, саме через несприятливі погодні умови Путіну довелося посунути дату повномасштабного наступу, який раніше нібито планувався в грудні. Додам, що напередодні заступник міністра закордонних справ країни-агресора Сергій Рябков за підсумками перемовин у Женеві заявив, що Росія не має жодних намірів нападати на Україну.
Никаких планов.
Жодних планів чи намірів напасти на Україну у нас немає і не може бути, а всі заходи щодо бойової підготовки військ відбуваються у межах нашої території.
Ба більше, додав, що Росія й далі хоче від США залізобетонних гарантій, що Україна не вступить у НАТО.
Якщо у вас патріотична позиція, тоді просимо покинути наш заклад. У центрі Львова в одному із караоке-барів львів'янина вигнали за те, що той попросив інших відвідувачів не виконувати пісні артистів країни-агресора. Вихідними Юрій відпочивав з другом у караоке в одному із нічних клубів у центрі Львова. У закладі було чимало туристів з інших міст та навіть сусідніх країн. Вони весь вечір замовляли російські пісні.
Потім білоруський столик почав вже Лепса співати. Ну, мені вже теж не витримав, підійшов до їхнього столика і максимально делікатно намагався сказати, може, ви не знаєте, але Лепс підтримав окупацію Криму і всі дії Путіна стосовно України. На що його жінка прям почала дуже грубо мені відповідати, казати, що мій чоловік зараз взагалі вас тут всіх поб'є, що я тут політику свою не пхав, і що вони просто відпочивають, я тут всім мішаю, от якось так.
На бік туристів стали охоронці клубу і замість вимкнути Лепса попросили Юрія піти геть. Уже вдома хлопець записав відео про інцидент та виклав у мережу TikTok. Там воно набрало понад 75 тисяч переглядів.
Обурений ситуацією учасник російсько-української війни Ігор Фльорко. Адже ще з 2018-го на Львівщині діє мораторій на публічне виконання російської музики. А в країні восьмий рік іде війна.
Транслювати музику в громадських закладах, взагалі будь-яких закладах, на будь-яких вулицях Львова і не тільки, всієї України в час війни з Росією, я вважаю неприпустимим. Таке рішення, як заборона використання російськомовного культурного продукту, воно мало бути прийняте ще в 2014 році. Більше того, мали бути передбачені санкції за порушення саме цього рішення.
Однак санкцій просто не існує, а мораторій має лише рекомендаційний характер. Та й у нічному закладі, де стався конфлікт, себе винними не вважають. Мовляв, розуміють, що Росія є ворогом України, але диктувати людям, що їм співати в караоке, права не мають.
На жаль, виконати рекомендації меморандуму в караоке як юрист я не можу. Чому? Тому що ініціатором того, щоб лунала конкретна якась пісня, виступає сам відвідувач закладу. Він говорить: я хочу послухати цю пісню, і незалежно від того, якою вона мовою, я зобов'язаний її вімкнути.
Насправді обрати музику в караоке можна із запропонованого списку. Відтак, якби фонограм для російської попси не було, то цих пісень відвідувачі б і не виконували. До слова, саме у цьому нічному закладі вже кілька років поспіль свої корпоративи святкує медіахолдинг дружини мера Львова Катерини Кіт-Садової. А на крайню вечірку туди навіть навідався Андрій Садовий, де вручив подяки журналістам за роботу від імені міста. Вже більше про цю тему говоритимуть в ефірі телеканалу НТА у вівторок о 19:15 у програмі «Народне толк-шоу». Олег Янко, Іван Мазуренко та Лев Гординський. «Правда наживо», телеканал НТА.
Довгоочікуваний електронний квиток у Львові запрацює з 13 січня. Щоправда, поки лише у тестовому режимі для пільгових категорій населення. Саме вони уже з четверга зможуть валідувати Леокарт, а не показувати водію посвідчення, яке підтверджує право на безкоштовний проїзд. Паралельно можна буде використовувати і звичні посвідчення. Загалом у громаді є близько 200 тисяч пільговиків. З них 100 тисяч подали документи на реєстрацію електронного квитка, а отримали його тільки 10 тисяч осіб. Хоча, за словами директора департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олега Забарила, уже є можливість видавати 5 тисяч карток щодня.
Наше завдання зараз впродовж січня-лютого максимально видати всім, хто звертається, видати транспортні картки таким чином, щоб вже з березня місяця ми могли повністю відмовитися від пенсійних посвідчень.
Натомість львів'яни нарікають, хоча документи подали давно, леокартки й досі не готові.
Мені за 8 місяців прийшло повідомлення, що готове. Ну, там мені сказали від 3 місяців до 6.
Ну, але прийшло за 8.
Я подавала ще в січні і нема результату.
Я особисто в березні мені ще нічого немає. Мама в січні, то тільки прийшло.
Люди з пільгами матимуть 60 безкоштовних поїздок на місяць, за інші доведеться платити за звичним тарифом – 10 гривень за квиток. Щодо технічного забезпечення функціонування електронного квитка, то в мерії запевняють, понад 700 одиниць громадського транспорту мають усе необхідне, а це майже 100% рухомого складу.
780 транспортних засобів забезпечені валідаторами, ну, тобто обладнанням АСОПа. Це і валідатори, і консоль водія, і принтер для друку разових квитків, ті, що у водія продаються.
Нагадаємо, що це лише перший етап запровадження електронного квитка у Львові. Наступний буде не раніше березня. Тоді за відсутності леокарту пільговики будуть змушені платити повну вартість проїзду. А інші мешканці без електронного квитка платитимуть 15 гривень у водія. Тоді як разовий квиток з можливістю пересадки впродовж 40 хвилин коштуватиме 10 гривень. Марта Занюк, Андрій Борисов. Правда наживо, телеканал НТА.
Збільшить зарплатню поліціянтам на 10% вже з початку лютого. Про це сьогодні заявив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Усе через так званий тихий страйк, який влаштували патрульні України у різних областях. Правоохоронці лише реагували на виклики, приїжджали на місце, однак складали протоколи тільки за грубі порушення. А у дрібних випадках користувалися своїм правом на усне попередження. Так звана превентивна робота. Італійський протест обрали, бо права на пікет у поліціянтів немає за законом. Відтак кількість складених протоколів значно зменшилася. Нагадаємо, зарплатня патрульних близько 13 тисяч гривень не змінювалася від 2019 року. Хоча за цей час в Україні ціни значно підвищилися. Поштовхом до страйку стала і груднева заява Дениса Монастирського про дозвіл підробляти у вільний час у комерційних структурах замість збільшення зарплати.
Підкреслю, не тільки поліцейських, а й рятувальників, прикордонників, нацгвардійців, працівників міграційної служби. Наголошу, кошти до такого підвищення заробітних плат нам вдалося отримати завдяки спецоперації «Акциз». Її, за моїм дорученням, розпочато проти нелегальної реалізації підакцизних товарів з 1 листопада минулого року.
Окрім цього, з лютого відновлять право поліціянтів та рятувальників на пільговий фінансовий лізинг на житло, заявив міністр. Встигли зробити рятівний укол до 29 березня Вікторії Полюзі, маленькій львів'янці, яка страждає на рідкісне захворювання, спинальну м'язову атрофію, зробили найдорожчий у світі укол Золгенсма. Вартує препарат 50 мільйонів гривень. Збір коштів закрили ще 4 листопада. Дівчинка з батьками вилетіла для рятівного уколу до США.
Однак майже одразу підхопила там вірус, тому ін'єкцію відклали до повного одужання. Для дітей із діагнозом СМА навіть звичайна застуда може мати важкі наслідки. Вікторія перебувала у реанімації майже місяць. Спинальна м'язова атрофія ослаблює тіло, поступово зникає здатність тримати голову, ходити, а далі ковтати та дихати. Зробити такий укол дитині варто було до 2 років. 29 березня Вікторія Полюга якраз святкуватиме день народження. Дівчинка добре перенесла процедуру, однак ще деякий час сім'я буде у США для спостереження.
Дівчинці треба було вставити катетери, і для введення Золгенсма прилаштовують два катетери в обидві руки, оскільки це безперервна процедура повинна бути, і на випадок, якщо раптом якісь непередбачені обставини, випадає голка, тобто повинні миттєво могти продовжити. На щастя, в Вікторії все пройшло добре. Процедура тривала трошки більше, ніж годину часу.
Нагадаємо, Золгенсма – найдорожчі ліки у світі для генної терапії спінально-м'язової атрофії. Препарат не виліковує повністю хворобу, але допомагає зупинити її прогресування. На щастя, у випадку Вікторії Полюги медики дають хороші прогнози, адже рухова активність збережена. Тепер дівчинці потрібна успішна реабілітація.